Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Нове розслідування катастрофи «Титаніка» цілком спростовує висновки слідства, котре було проведене одразу після аварії 1912 року. Тоді комісія дійшла висновку, що перший офіцер Мердок негайно відреагував на повідомлення про айсберг, але не міг запобігти катастрофі, тому що небезпека була виявлена занадто пізно. Сьогодні вчені вважають, що причиною катастрофи стало те, що перший офіцер «Титаніка» Вільям Мердок після одержання повідомлення про айсберг вагався вирішальні півхвилини, перш ніж дати наказ взяти курс твердий правий борт. Останнє дослідження встановлює точну хронологію секунд до зіткнення. Згідно нього, виходить, що айсберг був помічений за 600 метрів від лайнера майже за хвилину до зіткнення. Корабель ж почав міняти курс десь через півхвилини. Американський експерт Семюел Халперн, що очолював дане дослідження, стверджує, якби перший офіцер відреагував швидше, раніше, хоча б навіть на 15 секунд, корабель обминув би айсберг. Саме ці півхвилини могли врятувати лайнер і 1496 життів, серед яких і життя самого Мердока. Не думай о секундах свисока. Часто нашу долю, як земну, так і вічну, вирішують ці, здається, незначні секунди та хвилини. Чимало речей у житті ранять нашу душу, але остання хвилина вбиває. І коли вона наступить, ніхто не знає. Двічі не живуть, але вся трагедія в тому, що чимало людей і одного разу не вміють прожити. Розповідають, що мати мила посуд і побачила, як чотирирічний синок виліз на табуретку і уважно дивився у вікно. «Що ти там побачив, синку?» Малий відповів: «О, там повезли покійника, а за ним велика черга».
Сам не відаючи того, дитина виразила велику істину про те, що всі ми у черзі за смертю і не знаємо, коли вона прийде. Смерть – це затемнений бік дзеркала, без тильної сторони якого ми б нічого не побачили. Тому, щоб зрозуміти правдивий сенс життя, варто ходити на похорони, пам'ятаючи, що моя і твоя участь на черговій похоронній церемонії може бути передостанньою. Бо може постукати смерть, наказуючи на вихід і без речей. І саме втрата життя іншого заставляє людей усвідомлювати, що нічого з того, що нагромаджували протягом всього життя, вони не зможуть узяти з собою.
Так промовляє Біблія. Живий Христос. Ось відповідь на усі ваші сподівання і потреби. Триває серія тем «Секрети справжнього щастя». Сьогодні ми продовжуємо тему «Чи насправді покійні мертві?» Друга частина. Автор та ведучої програми Ігор Корищук.
Справжня трагедія, за словами великого шотландського реформатора XVI століття Джона Нокса, полягає в тому, що кожний боїться смерті, але мало хто боїться бути мертвим. На жаль, чимало людей не бояться просто безцільно існувати. Кожен із людей щось робить, виборюючи місце під сонцем. Але у шаленому темпі життя ми можемо забувати, що сонце життя заходить, як тільки ми це місце здобудемо. Тому необхідно знати, що таке смерть, аби вірно оцінювати пріоритети в житті. Що ж відбувається з людиною після смерті, згідно Біблії? 53 рази свята книга говорить про смерть як про сон. Ось лише два тексти, один зі Старого Заповіту, один з Нового. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться, одні на вічне життя, а інші на наруги, на вічну загибель. Через 6 століть Спаситель Христос так охарактеризував смерть дівчинки. «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить», і насміхалися з нього.
Чимало християн і сьогодні насміхаються з цієї ідеї, вигадуючи власні теорії післясмертного існування. Ісус недаремно вжив таке порівняння, бо й справді між смертю та сном існує чимало подібного. А саме, по-перше, у вісні та в смерті людина перебуває у несвідомому стані. По-друге, як сон роз'єднує тих, хто спить, із тими, хто пильнує, так і смерть роз'єднує живих та мертвих, і між ними відсутнє спілкування. По-третє, у вісні емоції відсутні. Так і в смерті немає ні любові, ні ненависті, ні ревнощів, про що стверджує Біблія в Еклезіаста 9.6. По-четверте, у вісні немає відчуття часу, так і в смерті. І нарешті, як стан сну передбачає пробудження, так і смерть передбачає воскресіння. Минулого разу ми розглядали біблійне вчення про те, що Святе Письмо майже у 100 текстах говорить, що душа смертна, вона може помирати, вона може бути віддана на смерть, її можна вбити. Також ми дізнались, що душа праведних помирає так само, як і душа грішних. Усі, і грішні, і праведні, після смерті перебувають у Шеолі, або, як перекладає російська Біблія, преісподній. Це місце мовчання та спокою. І там усі перебуватимуть аж до другого приходу Христа. Хтось запитає, а звідки ж у християнстві з'явилося вчення про безсмертну душу? Із давніх давен у древніх єгиптян удосконалювався і без того складний процес бальзамування. Він мав особливу мету, щоби душа мала куди повернутися після смерті. Пізніше вчення про безсмертну душу систематизував грецький філософ Платон, який розвинув теорію дуалізму. Це теорія про можливість незалежного існування душі та тіла. У III столітті Оріген намагався запровадити це вчення в церкві, але воно не прижилося. І аж на П'ятому Латеранському соборі в 1513 році було прийнято догмат про безсмертну душу. Якщо б теорія безсмертної душі мала підставу у Святому Письмі, то ми знаходили б чимало свідчень на її сторінках про блаженство померлих праведників.
Візьмемо хоча б декількох із них, щоб з'ясувати, де ж насправді померлі святі і яку віру та переконання мали вони щодо смерті. Якщо сьогодні існує рай, у якому блаженствують святі, то чи праведник Йов не мав би 100% там перебувати? Але що ми читаємо про його віру? Та я знаю, твердить Йов, що мій відкупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, й мої очі побачать, а не очі чужі. Йов міг би стверджувати: Господи, як тільки закінчаться мої земні страждання, то в раю я побачу Тебе. Але Йов очікує того часу, коли повернеться Христос, і він при воскресінні праведних в новому тілі зможе побачити свого Господа. Візьмемо ще одного біблійного мужа, якого на противагу людським думкам сам Господь назвав мужем по серцю Божому. Про нього є свідчення більш ніж за 1000 років після його смерті. Це свідчення апостола Петра, натхненного Святим Духом, котрий стверджує про нього дивовижні речі. Прочитаємо разом. Не зійшов бо на небо Давид. А де ж він, Петре? Читаємо. Мужі, браття, нехай буде вільно мені сміло сказати вам про патріарха Давида, що помер і похований, і знаходиться гріб його в нас аж до цього дня. Петро не вірив у посмертне існування душі, тому свідчить про Давида, що він і через 1000 років після смерті знаходиться у могилі. А можливо, праведний Даниїл знаходиться на небесах. Він все-таки той, хто пройшов через полон, через рів із левами. Кому ж, як не йому, бути в раю? При завершенні життя Даниїла Бог звертається до нього, повідомляючи про його подальшу долю. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш для отримання своєї долі під кінець тих днів. Чому Бог не говорить: Даниїле, не хвилюйся, як тільки ти заплющиш очі?
Твоя душа навіки зіллється зі мною. Бог запевняє, що праведний Даниїл отримає свою нагороду, але не відразу після смерті, але в кінці тих днів. Ті дні – це у 12 розділі книги Даниїла останні дні історії землі. Ми розглядали три старозавітних приклади. Дозвольте ще три приклади із Нового Завіту. Благочестива сім'я Лазаря, в котрій Ісус завжди любив бувати протягом свого трирічного служіння. Цю сім'ю спіткало горе. Помирає друг Ісуса Лазар. Уже настав четвертий день від часу смерті, і тіло почало розкладатись. Але для Господа, котрий створив першу людину з пороху земного і вдихнув у неї своє дихання, не складає жодних труднощів підняти мертве тіло до життя. Проте головне тут інакше. Замість того, щоб сказати померлому на четвертий день: «Лазарю, спускайся з раю», або «Душе Лазаря, повернися в тіло», Ісус просто каже: «Лазарю, вийди сюди». Тобто виходь з могили. А значить, і на четверту добу Лазар знаходився в могилі, незважаючи на свою праведність. Чи відома вам особа, котра, натхненна Святим Духом, зробила би більше у місіонерському служінні для язичників, аніж апостол Павло? Щонайменше половину книг Нового Завіту належать його богонатхненному перу. Кому, як не йому, бути на особливому місці в Божому раю? Але його віра відрізнялася від доктрин, яких навчають сьогодні у церквах чимало богословів та проповідників. Напередодні своєї смерті він пише листа своєму другові та служителю Тимофію. Прочитаємо і ми ці богонатхненні слова. «Я звершив добрий подвиг, скінчив свій біг, зберіг віру. А тепер приготовлено мені вінця справедливості, який мені того дня дасть Господь, справедливий суддя, і не тільки мені, а й усім, що полюбили Його прихід». Віра Павла базується на Божому Слові. Тому він висловлює надію, що нагороду та вінець на нього чекає не одразу після смерті, а в день пришестя Господа Ісуса.
То чи варто дивуватись, коли апостол стверджує і про всіх інших спасенних, що Бог, написано у Римлян 2 розділі, віддасть належне кожному за його вчинками, тим, хто наполегливо добрими справами шукають слави, честі і безсмертя, життя вічне. Якби земна людина володіла безсмертям, навіщо тоді до нього прагнути і навіщо Богові дарувати нам, якщо ми вже володіємо безсмертною душею? Варто розглянути ще одне важливе питання. Де всі святі, котрі померли в Господі впродовж віків? Є перелік 16 героїв віри у посланні до євреїв 11 розділі. Це Божі мужі, котрі жили у різний час і переносили особливі страждання за Боже ім'я. Поцікавимося, що про них написано. Чи отримали вони посмертну нагороду? Ось що в кінці цього розділу написано. І всі вони, дарма що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного. Якщо не існує раю, де б сьогодні перебували і насолоджувались святі, то, можливо, сьогодні існує пекло, де мучаться нечестиві. Ось що про це свідчить Святе Письмо. Читаємо в Новому Заповіті. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для покарання. Виходячи з вищесказаного, можемо бути впевненими у тому, що ніхто із наших рідних не мучиться і не страждає в пекельному вогні. Бо Біблія стверджує, що пекло – це не окреме місце нашої землі, а що свого часу уся земля перетвориться у величезне вогнище. А Господній день прийде, як злодій уночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені розтопляться, і земля та ті діла, що на ній, погорять. Та чи існує більш точне свідчення про місце знаходження і праведних, і грішних померлих, ніж те, про котре говорить сам Христос? У 5 розділі Євангелія від Івана читаємо. Не дивуйтесь цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують. І повиходять ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду.
Ми ніде у Святому Письмі не знаходимо, що на суд прийдуть ті, хто перебуває на небі чи в пеклі. Але читаємо, що на суд прийдуть усі, хто в могилах. Зрештою, виникає запитання, кого воскрешати, Господи? І навіщо? І якщо всі померлі перебувають одні в раю, інші в пеклі, то навіщо їх турбувати? Тобто, якщо одні вже страждають за гріхи у пеклі, а інші насолоджуються райським блаженством, то всі, виходить, уже отримали свою нагороду. Але Ісус ясно і чітко говорить, що до часу приходу померлі праведні і грішні перебувають в могилах, очікуючи суду. Чимало людей кажуть, як шкода, що в рай доводиться їхати на катафалку. Але це неправда. Сам Христос запевняє нас. Бо прийде Син Людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами Його. Зустріч із Христом відбудеться не після похоронної процесії, а в час Його славного повернення зі святими ангелами. Христос стверджує, що саме тоді відбудеться остаточна відплата і праведним, і грішним. Як виглядав би сучасний суддя, коли б до нього привели підозрюваного, а він промовив: дайте йому 10 років ув'язнення, а потім розберемося у його провині. Вирок небесного суду відбудеться під час другого приходу Христа. Як тоді розуміти теорію посмертної відплати грішникам, які вже протягом тисячоліть мучаться у пеклі? Невже до часу вироку суду їх призначили на загибель? Ідея безсмертя душі веде до п'ятьох хибних висновків. Ось вони. Перший хибний висновок – смерть відсутня, хоча Бог стверджує про її наявність. Смертю помрете, сказав Бог до першої пари. По-друге, така хибна ідея виходить. Бог обманює, а сатана правдомовець. Оскільки Бог сказав смертю помрете, а сатана запевняв ні, ви не вмрете. Третя хибна ідея. Безсмертя душі веде до знецінення та неактуальності воскресіння померлих.
Наступна хибна ідея. Завдяки ідеї безсмертя душі другий прихід Христа втрачає свою значущість. Навіщо Христові приходити і воскрешати праведних і грішних, якщо вони вже на своїх місцях, відповідно в раю і в пеклі? І нарешті п'ята хибна ідея. Думка про безсмертя душі стверджує, що Святе Письмо помиляється, оскільки нам доведеться ігнорувати безліч біблійних текстів, які стверджують, що душа смертна і що остаточна винагорода відбудеться не раніше другого приходу Христа. Чи готові ви прийняти ці викривлені небіблійні ідеї? Я певен, що ні. Кажуть, що найголовніше у нашому житті стається за нашої відсутності. Це не зовсім так. Насправді, ми не обираємо, коли і де народитись. Ми не вибираємо батьків та батьківщину. Але ми маємо змогу обрати найголовніше – як прожити на землі, які цінності обрати. Бо від цього залежатиме наша вічна доля. Філософ Ральф Емерсон одного разу написав: «Життя – це вічність у мініатюрі. А отже, якщо воно нам дане з метою приготуватись до вічності, то використаємо цей шанс». Справжня надія християнина не в тому, що душа після смерті буде блаженствувати в раю. Справжня надія християнина в тому, що Христос при другому приході воскресить усіх людей для остаточного вирішення їх участі. Тоді, при поверненні Господа Ісуса, найсумніше місце на нашій планеті – кладовище, перетвориться на місце великої радості. Чи не бажаєте й ви взяти участь у найвеличнішій події на землі? Я хотів би молитись про те, щоби Бог усіх нас приготував до зустрічі з Ним. Помолимося. Любий Отче, сьогодні на підставі вічного Євангелія ми викрили обман сатани. Ми розуміємо, що смерть – це не потойбічне життя, а несвідомий сон, з якого ти в останній день розбудиш і праведних, і грішних для остаточного суду. Даруй нам завчасно готуватися до смерті, бо опісля вже нічого неможливо буде змінити. Дай мудрості не просто безцільно існувати, а наповнити життя таким смислом, котрий не зможе зруйнувати навіть смерть. Просимо про це в ім'я грядущого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Ось і настав час прощатись. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.